Невизнане Придністров'я зіткнулося із великими проблемами через те, що припинився транзит російського газу через Україну. Однак Кишинів пропонував Тирасполю купувати для регіону європейський газ власним коштом. Про це заявив держсекретар Міністерства енергетики Молдови Костянтин Боросан. Він заявив, що ще у грудні Молдова пропонувала Придністров'ю закупити газ своїм коштом для регіону, однак у Тирасполі відмовляються від подібної пропозиції. Нагадаю, напередодні у невизнаній республіці розпочалися масові відключення газу, централізованого опалення і гарячої води. На думку аналітиків Американського інституту вивчення війни, Росія намагатиметься використати припинення транзиту газу через Україну для створення штучної енергетичної кризи для дестабілізації Молдови. Власне, з цією ситуацією в Придністров'ї і розпочнемо розмову з нашим наступним гостем Сергій Фурса, інвестиційний банкір. Сергію, вітаю тебе, ранок добрий.
Вітаю.
Ну, як цікаво трапляється, нібито в Придністров'ї війни немає, але там теж потерпають, як то кажуть, місцеві мешканці, радять їм і дрова закуповувати, і трошечки, як то кажуть, одягнутися тепліше і так далі. А чому відмовилися вони від пропозиції Кишинева закупити для них газ? Чому ось так от вирішили, що нехай краще населення страждає?
Не маю жодного уявлення, не знаю. Я той ще великий спеціаліст тут у придністровському питанні. Вони просто звикли насправді отримувати безкоштовно газ з Росії. Насправді «Газпром» завжди це записував на рахунок боргу Молдови. Молдова цей борг ніколи не визнавала, але записували це все в дебіторську заборгованість «Газпрому» а-ля Молдова їм винна. Чому зараз вони так себе поводять, а не інакше? Скоріше за все, це вказівка Москви, бо навряд чи вони самостійні. Теоретично ж вони можуть отримати газ зараз не тільки через Україну, а через турецький потік. Тобто той самий російський газ може заходити до них через Туреччину, Румунію, Молдову і далі в Придністров'я. Чому цей зараз варіант не реалізується, так само невідомо. І це дуже показово, що Росія завжди тебе кине. Да? Всіх російських посіпак. Зараз без світла сидить Абхазія, російська захоплена територія Грузії, і без тепла сидить Придністров'я, російська де-факто анклав, захоплений у Молдови.
Ще одна людина, яка дуже обурювалася припиненням транзиту російського газу через Україну, це Роберт Фіцо, словацький прем'єр. Так сталося, що він так обурювався, обурювався, мовля, напевно, поїхав зганяти стрес в Азію. Його знайшли у В'єтнамі, відпочиває він там. Його колега Віктор Орбан теж відпочиває, він в Індії, виявляється. А тим часом, ну, повернемося все ж таки до Фіцо, у нього в країні протести не настільки масові, різну інформацію я бачила, там від 4 до 7 тисяч громадян вийшли на вулиці протесту з вимогою Проти Фіцо, проти проросійського напрямку вектору України. Як ти думаєш, наскільки є потенціал у цих протестів щось поміняти в країні?
Нічого не думаю, тому що просто фізично не знаю нічого про словацьку політику. Поки Фіцо, там у нього коаліція, там теоретично то щось може трапитися, але в принципі для нас головний ризик зараз, чи психане Фіцо після цього відпочинку в шикарному готелі у В'єтнамі, і чи буде він відключати Україні електроенергію. Ну, умовно, чи зменшить він можливості по імпорту електроенергії, бо для нас словацький напрямок дуже важливий. На нього приходиться десь 30-40% нашого імпорту. Плюс словацький імпорт ще й дешевший, набагато дешевший, наприклад, ніж польський. Тому наявність імпорту, наявність можливості купляти електроенергію в Словакії для нас важлива. Це при дефіциті є частиною важливою нашого енерго, власне, балансу. Тому подивимось, як він буде реагувати. Він втратив зараз дешевий російський газ по контракту, він втратив можливості перепродавати російський газ. Тому що на чому заробляла Словаччина, на чому заробляли, напевно, якісь друзі Фіцо, не тільки на тому, що там відкат якийсь від Путіна він отримував, що дозволяє йому зараз відпочивати у шикарних в'єтнамських готелях, а й тому, що та сама Австрія, наприклад, на ринку купляла газ російський тільки від словаків.
Але ж, ну, ти сказав, що фактично з того, ти сказав, можна зробити висновок, ми і так це знали, що Фіцо полюбляє гроші. Якщо він відмовить Україні в імпорті електроенергії, він же ж теж буде втрачати на цьому гроші.
Да, і тому є сподівання, що він якраз не психане, тому що це не буде раціональним рішенням, це буде ірраціональним рішенням, але це ірраціональне рішення може бути продиктовано забаганкою Путіна, наприклад, чи оплачено Путіним. Ми не знаємо всі тонкощі взаємовідносин Путіна і Фіцо, але оскільки в попередньому раз, коли він був головою словацького уряду років там 10 тому, його спіймали на зв'язку з італійською мафією Ндрангета, то від такої людини можна очікувати все, що завгодно.
Ну, на жаль, так. На жаль, саме з такою людиною нам доводиться мати справу. Сергій, дякую тобі дуже, що долучився до нашої розмови. Сергій Фурса, інвестбанкір, був з нами на зв'язку. Ну, сьогодні так трошки обмежені ми по часу, обмежені, тому що хочу вам ще нагадати про наш збір. Військові 152-ї окремої єгерської бригади просять про нашу з вами підтримку. Вони захищають Україну від росіян на такому, напевно, одному із найбільш гарячих напрямків, на Покровському. І їм для виконання їхніх завдань потрібні тепловізори і засоби РЕБ. Ціль збору 300 тисяч гривень. На екрані зараз бачите QR-код, номер картки, ну і звернення самих хлопців. Давайте теж почуємо.
Доброго дня! Ми бійці 152-ї єгерської бригади, працюємо на Покровському напрямку. Оголошуємо збір на закупівлю тепловізійних приладів та засобів РЕБ. Просимо глядачів телеканалу «Прямий» долучитися до нашої бригади. Слава Україні! Героям слава!
Ну і 300 тисяч треба зібрати на тепловізори системи РЕБ. Це не те, що щось там таке, знаєте, додаткове чи екстра. Це те, без чого перебувати на фронті, ну, просто неможливо. Без ребів у сучасних умовах вижити нашим військовим, я вже не кажу там про збереження техніки, ну, це просто є неможливою задачею, неможливим завданням. Шановні глядачі, донатьте, будь ласка, давайте закриємо разом з вами цей збір, поки дивимося програму «Репортер». Не забуваємо, у вас є можливість паралельно і донатити. І в мене є така можливість. У Насті Міщенко такої можливості немає, тому що вона новини розповідає, але Настя, я впевнена, вже донатила сьогодні.
Так, у мене є можливість відсканувати QR-код, поки Марія КЛЮК про нього розповідає, що раджу робити усім нашим глядачам. Якщо ви не встигли його відсканувати, будь ласка, відмотайте ефір трошечки назад, зробіть це обов'язково. Навіть найменший донат, він буде корисним. Військові самі кажуть, що переважно збори вдається закривати оцими десь 10 гривень, десь 20, десь 50. Великі донати – це зовсім невелика частка. Тож, будь ласка, закиньте хоча б трошки, бо всі ми тішимося, коли бачимо, що, наприклад, там безпілотники локаційно втрачені. Дайте цю радість військовим. А поки ви донатите, ми з командою «Репортера» будемо про новини розповідати, бо вже час.